Вітер по синоптику 7 метрів в секунду. Це вечір, так працює вітряк. Ну, крутиться він більш-менш нормально. От. Зверніть увагу. Но мені не подобається, як він. Короче, його, по-перше, розворачує, не держить вітер. Тобто боковий вітер, треба робити хвіст защитою, тому що малейший боковий вітер його починає розворачувати. Обороти він добре набирає. Коли йде зарядка, йде сопротивлення. Не знаю, скільки оборотів, но, короче, нормально крутить. От. Появляється, коли починає зарядка, появляється такий звук вужання. Конечно, надо до нього буде привикнути. От. А так будемо експериментувати.